Привет, друзі, з вами Артем. І сьогодні друга частина, як ми е, і сознаємо, чи, чи реально е, зробити п'ять звёзд розыска в МАДАУ два. Поїхали, друзі. Мене, я вже набив два, дві зірочки, збиваємо челіка. Нам нужно, щоб поліцейський вийшов. І ми його зараз б'ємо. Так, давай, братанчик, виходи. О, один же є, так, треба його збити нам. Братанчик, по капоті хочеш покататися на капота? На капоті, да, ти правильно думаєш, на капоті. Так, чекай, е, е, куди так? Так, чекайте, а що у нас по оружці? Щось випало? Да, випало. У нас оружка є. Це цього чела зб'ємо. Нам треба поки що тікати від поліції. <clears throat> І потім вже можна перестрілюватися. Бо якщо ви не знали, то можна ще от тако берем і отако стріляємо. Вот тако можна ще стріляти тут. Але це по-тупому тут. Так що поїхали. Чекайте. Руку возьмемо. Так, тікаємо. Так, нам треба зараз двох челіків збити. Так, чекайте, нам треба розгончик узяти. Так, бо нам цього не треба. Так, давай з тебе. Так, аптечку, аптечку треба забрати, стопе. Е, хто аптечку взяв? Мою. Хто мою аптечку взяв? Так, давай тебе покатаємо на капоті. Так, ми його ще не з- він ще не здох. Так, с- та що ж таке? Що нічого не виходить зробити? Чекайте, що тут. ка- О, кстати, три звізди розыска. Тут якась каша малаша, чесно каже, е, чесно кажучи. Чекай, нам треба по-бистрому розвернутися. Чекай, бо тут. Та не жени ти так. Так, давай на бік. Хоп. О, аптечку взяли і плюс тридцять два патрона. Нормас. Так, на капоті, все, покатали його. Пусть віддихає. Е, а чого цей чоловік-павук бігає? Так. Ну що, ну що, хто? Що тут твориться взагалі? Я щось поняти не можу, кстати. Так, тепер тікаємо, треба заїхати в якісь межі будиночки. І там, як це називається, починати стрільбу нам треба з вами. Так, поїхали швидко. Ось сюди десь можна заїхати в ті дворики. За нами їдуть тачки. Так, що це за бочки? Ой-ой-ой, це не бочки. Так, на бік, все, поїхали швидко. Нам треба час, щоб поки ми вийшли і оружку взяли. Так, чекайте. Їдемо ми швидко. Все, зносимося, що вижимо. І у нас вже трошки. Машина поломана, ну як чуть-чуть, от так якось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, які люди, які люди. Так, летимо звідси, летимо, бо люди серйозні сюди під'їхали. Якось почали мощно стріляти. О, барикада! Привіт! Збили.
Так. О, можу назад вернутися. А, вже верн... вже барикади нема. О, давайте одне зробимо. Так, это екстремальний трюк ще буде. Так, евакуатор, ми з тобою, друзі. Пів! Нормально так. І, друзі, в кінці або посередині, або на початку відео буде кодове слово. Так що додивіться до кінця, або. Ну, коротше, шукайте кодове слово в цьому відео. Я його заховаю так. Так, ми їдемо до то. О, за нами, кстати, машина. До за нами їде поліцай. Так, ми десь в парку тут ганяємо, всі люди в шоці, нам треба, я як казав, межі дворики зайти быстро. Так, вивертаємо, блін. О, надурили. Так, е, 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 куди дверку? Так, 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 тут всі три стріляють, нам цього не треба. Нам взагалі треба четверту звізду розыска. Вот що, що, все, що нам треба. Так, летимо бистренько. Треба межі дома заїхати. Так, чекайте, людей всіх на капоті катаємо. Блін, бігом тікаємо. Так. Оп. Так, о, дерево гепнулося. Пацанчики. Так, поїхали бистренько з вами. Надо нам укритися, взяти пістолет. А що так дерево е, хитаються? Такс. Десь тут, тут якраз місце підходяще. Так, тут нам треба встати з вами. Все, тут зупиняємося, аж, аж дверка відпала. Так, і нам надо. Чекай. Ей. Я не знаю, чим я вообще занимаюся, но нам надо поліцію. Давайте, я тут, пацани. Е! Хто мене збив? Це беспредел. Пестик! Так. Аптечку. Та скільки можна збивати? Ви що, дурні? Та, блін, ми не успіваємо. Блін, ми здохли. Це погано, що ми здохли. Блін, це навіть дуже погано. Ну ладно, погнали далі, будемо щось вигадувати. Нам треба машину. О, вот поліцаї, ну ладно. Зараз тут треба тачку взяти. Тачки, тачки. О. Ща, ми на поліцейській тачці поїдемо. Так, давайте, давай, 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 давай. Хоп. Все, давай, вилазь, братанчик. Все, поїхали. Ох, він дуже відчухався быстро. Тепер нам треба його збити. Так куди ти біжиш? Ти що, дурний чи що? Так, о, засада тут. Братани! Так, мені не треба парковку, зараз мені не до цього. Так, в мене пістолети є, все окей. Так, давай, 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 спортом займайся, ще, щоб бігати. Так, та хто в мене стріляє? Мені поки що цього не треба.
Так, сюди летимо. Так, на евакуатор. Що буде, якщо, кстати, на евакуатор ми заїдемо? Ща подивимося. Так, однако, поки поліція їде до нас. Так, давай, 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 давай. Хоп. Та блін, ми не успіли. А ні, успіваємо, успіваємо. Давай, давай, давай. Так, ззаді вже наші ті братани є. Так, куди ви вже такі довольні летите? Так. Стріляємо. Давай. Та блін, а що ви так літаєте? Так, быстро, руку. Їдемо нам на підходяще місце, десь тут можна зупинитися і почати стрільбу нашу. Головне, би нас ніхто не збивав. Так, от то. Усьо. Тепер беремо пестик. Все, ми тут на базі. Так, тепер чекаємо. Давайте, хто? Та блін, а яке? Я тут, братани, подивіться, алло. Та ви дурні чи що? О, все. Тепер все, що надо, ми зробили. Ей, куди ти так быстро? Так, чекай, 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 що я попасти не можу? Так, тепер з тебе починаємо. А, що, скільки вас тут? Так, що, хто, де тут? Давай, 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 давай. Тебе треба уработати. Все, у нас повно життя. Нам треба з вами, чекайте. Надо так зробити, щоб машина загорілася. Так. Е, що ти тут самий сильний чи що? Хоп. Так. Е, е, хто у нас стріляє? О, аж два, аж двоє. Так, давай, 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 чекай, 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 повертаємо, повертаємо, повертаємо. Давай, все шикарно. Аптечка. Аптечка. Так, і нам треба продовжити стріляти. Ну, стріляємо. І нам, і вона загориться, і вона зорветься. Це нам поки що треба. Е, е, хто, що? Так, пушку. Пушку, пушку, алло, быстро, быстро, быстро. На життя дуже мало, на життя дуже мало. Аптечку. Так, це, ей, куди ти такий? Получай, блін, я здох сам. Я сам себе підірвав і поліцейського, геніально. Та блін, що у нас поки що нічого не виходить? Блін, Порш, почекай, мені треба тебе угнати. Та блін. О, ти сюди, братан?
Ти що, почув мої слова? Так. Стопе, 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 братанчик, стопе. Давай, вилазь. Чи хто це, не знаю, дівка, братан, мені, в принципі, пофіг, хто це. Але нам треба бігом їхати. Ей, братанчик, збити тебе надо, ти що, забув? Ми збиваємо. Такс. Хоп, все шикарно, дві звізди. Такс. Бистренько летимо. Так, що у нас по пушках? Та блін, не, не, у нас нічого нема по пушках. Так, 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 так. Давай, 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 лягай спати. Блін, це не поліцейський, мені привелося, це поліцейський. Поліцейський. Так, давай, давай, давай. Нам треба якось робити п'ять звёзд, бо це якийсь капець. Ми вже другу серію, у другій серії навіть не можемо зробити. Що ми будемо це три серії тягнути, чи що, я поняти не можу. Так, все, ей, братанчик. Хоп. Давай, ну нам треба, щоб ти виліз. Ну, по-братськи, вилізай. Так, чекай. Ей, поїхали, поїхали, поїхали. Так. Так, що нам надо? Хоп. Так, що ж получилося? Блін, нічого не получилося. Тікаємо відси. Так, давай, набік, набік, перевертайся, давай, молодець. Ой-ой-ой-ой-ой. А що вже? Це преграда є? Так, нам треба збити. Ви не проти, якщо ми вас б'ємо? Ей, що ви такі ділові вже? О! Так, о, є пестик. Це дуже добре, що у нас є пістолет, бо без нього ніяк. Їдемо далі, збиваємо. І забираємо пістолет. Блін, що ж тут нема нікого? Понятно. Так, поїхали быстренько. Нам треба хоч три звізди, три звізди. Так, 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 так. Быстренько, ей. Пропустіть. Надо вже стріляти чи що, не знаю. Оп. Та блін, що ці дерева так шатаються, як дурні якісь? О, що в мене з колесом? Ой, блін. У мене колесо може скоро загоріться. О, привіт, братан, біжи спортом тіком, спортиком займайся. Тоді доженеш, може. Так, узад, узад, узад. Так, ти де? Так, хоп. Улітай. Е, пістолет. Ой, є. Хоп, набік. Так що у нас дуже мало є у нас по пістолетах. Ти чого біжиш такий діловий? Так, всі якісь куди спішать, щось. Я не знаю взагалі, що тут твориться. Тут якийсь дурдом.
Не знаю, тут чи бійка на машинах якась. Я щось поняти взагалі нічого не можу. Так, братан, давай по-братськи. Зараз треба тебе збити, щоб ти спортом займався вже у сні. Та куди ти стріляєш? Тобі ще спортом треба займатися по стрільбі. Так, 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 давай, давай, давай. Ти так красиво йдеш. Блін, ми не добили тебе. Ще чуть-чуть лишилося тебе добити. Ей, ти живучий якийсь. Лягай спати. Уже третя звізда, шикардос. Так, так, пацани. Чекайте, що тут твориться, я сам не знаю. Нам треба збити челів. Чекай, що тут? Е, блін, куди по мені стріляти? Пів. Так, урон на машину нам дало на пофіг. Чекайте, що така ніч, що нічого не видно? Давай, проїхай там через той. Через це якесь непонятно що? Що це за фігня? О, нам треба пересісти, кстати, скоро. Але це ще. Ой. Такий капець. Так, що у нас по пістолеті є? Лиш? Мало у нас є по пістолету, мало. Хотілося би більше. Отак я би сказав, хотілося би більше. Давай і так попробуємо. Так. А! Ах ти. Ей, ти що, дебіл? Давай тако биться, тако, тако, давай, давай. Та. Так, ти що такий? Аптечку! Ти офігел? Ти офігел? Ей, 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 давай тако, давай тако, давай тако, давай, давай, відрубайся, відрубуйся, відрубуйся. Давай, давай, братанчик, давай, по-братськи, дай аптечку. Давай, давай, відрубуйся, відрубуйся, відрубуйся. Так, хто кого? Так, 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 тачку, тачку, беремо тачку. Сідаємо, поїхали, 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 бистренько. Все. Погнали. Не знаю, куди ми їдемо, але нам треба на Порш сісти. Якось. Бо ми на Порші передвігалися, а це якесь барахло, яке взагалі нічого не їде. Так, чекайте, аптечку! Нам аптечку дуже треба. Так, аптечка по-братськи. Фух, чуть-чуть є життя. Так, Порш! Бліна, нам на Порш треба, бігом, тікаємо на Порш. Так, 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 спід усі. Вот цей Порш. Нам якось би пересісти, а там двері нема, там нема вже смислу на нього. Нема смислу без дверки. Так, давайте розворотик на ручничку. Так, давай. Падай, лягай спати. Що у нас по пістолеті є? Ні, нічого у нас нема з вами по пістолетах. Такс. Ей, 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 куди? Це безпредел, такс. Їдем. Що так тяжко ми їдемо? Такс, куди, куди, що? Та блін, що вас тільки порозбігалося на бік? Та що ви стріляєте? Ви дурні чи що? Ой-ой-ой-ой, тікаємо відси. У нас вже й колесо повреждено. Ви бачите, це за праве заднє.
Так, їдемо кудись. Я, конечно, не знаю, куди, блін, ця мігалка так мішає. Збиваємо всіх підряд, короче. Нам треба хоч чотири звізди. Ми вчора в ролику чотири наб- е, набили звізди, а сьогодні е, не можемо. Так. с- Давай, братан! Аптечку треба взяти. Аптечку, аптечку. Так, самі себе вони вбивають. Я не знаю смисл їм, їм це робити. Так, с- аптечка моя, аптечка, аптечка, аптечка. Е, де аптечка? Аптечки нема. Що за беспредел? Так, ну ладно, збиваємо уже. Нова аптечка буде. Хоп. Все, кстати, у нас є вже пестик. Вот він. Це дуже, по- це дуже хорошо, як я скажу. Так, с- ідемо на цей блокпост, збивати далі і ще получимо. Нам нужно аптечку. Чекай, що тут є? А, тут же нема. О, вот аптечка, я уба побачив аптечку. Та блін. А. Ті менти срані забирають мені аптечку. Ми в текстурі, текстурі чуть-чуть застряли. Тікаємо бігом. Це якийсь капець. Я не знаю, що це делать. Блін. Ч- од- О, вже, кстати, чотири звізди. Імба. На чотири звізди. О, нам вже у нас є трошки пістолети. Так, що, вилізаємо, ризикуємо чи не надо? У мене що, життя мало? Ну ладно, бігом ризикуємо. Такс. Давай, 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 давай. Дохни, дохни, дохни. Аптечку, блін! Во, фух, я успів хоч аптечку взяти. Так ти, ти куди так сразу? Ти що, офигел? Так що вас тут так багато? Уработаєм. Ти що, тут самий сильний чи що? На-на-на-на-на, блін, ми здохли. Та що ж таке? Ну ми соні саме більше чотири звізди. П'яту саме чаще набрати. П'яту це саме тяжче набрати. Я не знаю, звісно, чого. Це її саме тяжче набрати. Ну, коротше, друзі, кодове слово сьогодні буде неможливо набрати п'яту зірочку розиску. Ну і вже кінець відео. Якщо комусь не сподобалося, то. Якщо комусь сподобалося відео, ставте лайк. Якщо комусь не сподобалося відео, то все одно ставте лайк. Бо я ко- по- кожен день стараюся, не, ко- ролики кожен день не виходять. Я трохи зробив перерив, я був не знімав три місяці, але тепер вже ролики виходять. Ну все, на цьому серії кінець. Хто дивився до цього моменту, той знає кодове слово. Все, всім пока!